І так, це моя нова вже і постійна рубрика. Розмовляю з підписниками і з глядачами. І хочу я відповісти на один коментар з приводу того, що наче зарано копаємо картоплю. Да? Зарано. Ми почали копати картоплю. Якого ж числа ми почали то робити? Зараз я згадаю, секунда. Я так, мабуть, не скажу. Коротше, ось дата, коли ми почали копати картоплю. Бо я так зараз не згадаю. От, до чого я? Всі люди в основному починають копати картоплю в кінці серпня або початок вересня. А ми це зробили раніше. Через що? Через те, що ми, як я вже казала, повертаємось знов до цього, що ми приїжджаємо один або два рази на тиждень, це по вихідним. І якщо б ми почали копати картоплю кінець серпня або початок вересня, ми би, мені здається, що закінчили б копати картоплю тільки десь всередині осені. Чому? Ну, тому що один-два рази на тиждень приїжджаємо. І це я, знаєте, так, рахую, що в гарному випадку. Чому в гарному? Тому що я не знаю, яка буде погода, наприклад, на наступних вихідних. Можливо, там буде дощ, і куди я поїду. Я не поїду копати картоплю в зливу, да, там. Ну, тобто це також треба враховувати, що погодні умови також на це впливають. Тому було прийнято рішення, що ми почнемо копати раніше і закінчимо, як всі нормальні люди. От. Так що якось так. От вам відповідь, чому ми так рано почали копати, бо писали в коментарях люди, що от я там почну копати за 2-3 тижні. Це як <laughs> Арестович 2-3 тижні. І якщо б ми так почали також копати, то ми б закінчили пізно, мені здається, тому що не так швидко копається то все. От, я ж кажу, погодні умови. Я не знаю, що буде завтра, я не знаю, що буде на вихідних, тому якось так. І одразу ще відповім на коментар такий. У нас він дуже часто є під відео питання, звідки ви, з якої ви області, в якому місті проживаєте. Ми з Чернігова. От. Вам відповідь на це питання. Ми з Чернігова. Так що, поки так. До речі, я в якомусь відео казала з приводу того, що ви можете писати коментарі, питання, точніше, під відео, і я потім їх назбираю і зніму для вас окреме відео. Питання-відповідь. І хочу вам сказати, що деякі коментарі, деякі питання, я собі вже зробила скріншот, я їх відбираю, скажімо так. І є такі дуже цікаві коментарі, не питання, самі коментарі, які я не змогла просто так пропустити. І хочу потім трішечки своєї думки з приводу цього коментаря дати. От, він мені так запав прям в душу, я не можу. От, так що прошу в коменти писати питання, і буде більше питань, буде більше такого формату відео, розмовного там. Я маю надію, що вам таке сподобається. А поки я відповідаю на такі коментарі, ну, от, де ви проживаєте, я от можу це розказати просто одним словом, да, там, одним реченням. А є деякі питання, на які я не можу так відповісти, тому потрібно більше часу і хочу прямо окреме відео про це зробити. Десь кудись там піти, десь посидіти і повідповідати на ваші запитання і дати думку з приводу деяких коментарів. Так що не соромимося, вітаю вас в коментарях. Да. Так що все, пішли ми далі працювати, і потім у нас буде щось типу обіду.
Да, навіть не так. Зараз мама там почала копати картоплю далі. Я покопала, мама потім пішла, нарізала картоплю, щоб її просто посмажити. І Влад зараз стежить, щоб вона там не згоріла і було нам смачненько. Так що якось так. Все, поки все. Да, поки все. Пізніше її вирву. Фу. Жовто.
Ми вже вийшли з дому. Біжимо на зупинку. В мене диня знову. Дуже-дуже, дуже-дуже, дуже смачно пахне. Дуже. От прям я не можу. І що ще я вам хотіла розказати? Хотіла розказати свої враження. Ну, потім почуєш. Враження з приводу того, що <laughs> я, <laughs> коротше, розказую. В нас тут, ну, вдома води <laughs> проведеної немає. Потрібно брати з колодязя. Часу дуже мало, ми біжимо, ну, нам потрібно бігти на зупинку. У нас є мінеральна вода, слабо газована, є тепла вода, яка була нагріта. Навіть не тепла, вона була гаряча. А мені потрібно вмитися. Гарячу воду я, ну, як? Буде дуже гаряче. І ми давай розбавляти тою <laughs> мінеральною водою. Да, газованою. Чесно, мої враження не дуже. Тому що, по-перше, не смачно. <laughs> Зараз, секунду, поміняю руку. По-перше, не смачно, а по-друге, в мене почали очі трошечки <laughs> боліти, щеміти. Коротше, не робіть так. От, просто в нас не було виходу. Тому вийшло отак. Ну, динька, ну взагалі, я прям тащусь від неї. Від першої, тепер від другої. А, як смачно вона пахне. До речі, перша динька, яку ми забирали, доволі смачна. Мені сподобалась. Тато сказав, що хотів би, щоб вона була трошки солодшою. А мені, я не знаю, мені дуже сподобалася динька. Ось ця, я думаю, буде так само смачна. Фух. Зараз ми прийшли на зупиночку, тепер будемо чекати і їхати потім додомцю. До речі, Влад змінив свій імідж. Я кожен раз про то забувала сказати. Зараз покажу, секунду. Ось.
Все. Покрутися. Скажіть, як вам?
Мені подобається.
Ну це так, вже який третій день?
Да. Третій день його зачісці. Коштувала зачіска скільки? 300 гривень.
Ну, стрижка, да.
Да.
Ну, туди входило миття голови.
Да, миття, стрижка і укладка.
Вау, які слова.
Да капець.
<laughs>
А де ти стригся? Як називається?
Grove Street, що ти там? Grove Street, короче. Да.
Ось назву.
Да.
<laughs> Все, тепер сидимо, чекаємо на наш автобус.